І от тема моєї доповіді, вона така оригінальна в тому плані, що кальциноз очей, ну, він існує, його багато, але ми з вами часто не діагностуємо це захворювання. І в офтальмологічній практиці, коли ми зустрічаємося із патологіями сітківки, один із ключових елементів, про які ми хочемо подбати, це адекватна трофіка. Адже усі ми знаємо, наскільки важливе живлення для нервової тканини ока і які тяжкі наслідки можуть нести порушення сітківки. Кальциноз – це кальцифікація судин, визначається як патологічне відкладення кристалів гідроксиапатиту в інтимному та медіальному шарі судин. Такі зміни частіше виявляються у вікових пацієнтів, а також пацієнтів із супутніми захворюваннями типу цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, хронічної хвороби нирок, кальцифікація стінки судин є важливим фактором ризику серцево-судинних захворювань та смертності. Кальциноз судин ока. Ну, пропоную спочатку розглянути кілька клінічних випадків того, як саме кальциноз судин може проявитися в офтальмології, повпливати на зір. Розберемо кейс, де за допомогою офтальмології звернулася жінка 58 років із хронічною хворобою нирок в анамнезі. При перевірці гостроти зору було встановлено, що на правому оці зір становив 20 120 і 20 двохсотих на лівому оці. Офтальмоскопічно було виявлено кальцифікація артеріол сітківки, неоваскуляризація диска зорового нерва і друзи обох очей. У крові було виявлено підвищений рівень фосфатів і продуктів кальцію із фосфатами. Зображення очного дна А, подивіться на слайд А, це правого ока і Б лівого ока, на якому видно білуваті внутрішньосудинні відкладення, що вказують на кальцифікацію артеріол сітківки. В макулярній ділянці обох очей є друзи та м'які ексудати. Також зверніть увагу на поверхневий крововилив у сітківці над правим краєм диска зорового нерва. На слайді С ОКТ скан правого ока та Б, Д ОКТ стан лівого ока, лінія зрізу проводиться через кровоносні судини, білі такі трикутники. Білі стрілки вказують на гіперрефлективні структури із затіненням, що відповідає судинам сітківки, що свідчить про кальцифікацію артеріол сітківки, тому що ми часто не звертаємо уваги при обстеженні.
І думаємо, що це, наприклад, якісь ватні змутніння. Кальцифікація артеріол сітківки, як ви бачите на слайді А і Б, є більш детальними зображеннями очного дна пацієнта, вони збільшені. УКТ зображення С правого та Д лівого ока демонструють дезорганізацію як внутрішнього, так і зовнішнього шарів сітківки з пошкодженням фоторецепторних шарів і нерегулярним пігментним епітелієм сітківки та друзами. На слайдах Е і Ф, En face ОКТ, зображення поверхневих шарів над диском зорового нерва обох очей, що свідчить про неоваскуляризацію дисків зорових нервів. Кальцифікація артеріол сітківки, ми продовжуємо розбирати цю тему. А і Б слайди – це зображення очного дна обох очей через 6 тижнів після проведеної панретинальної фотокоагуляції сітківки. На жаль, ми бачимо, що стан сітківки не покращився на сканах С і Д. Емболія гілки центральної артерії сітківки кальцифікатом із мітрального клапана. Ще один цікавий клінічний кейс – це емболія нижньотемпоральної гілки центральної артерії сітківки у пацієнти із казеозною кальцифікацією кільця мітрального клапана. Жінці 60 років звернулася за допомогою до офтальмологів через різке зменшення частини поля зору. При клінічному огляді було встановлено, що причиною став ембол-кальцифікат, походження якого встановили уже кардіологи. Склерохоріоїдальна кальцифікація – ще один прояв кальцинозу в офтальмології. Це рідкісне захворювання, яке характеризується відкладенням кристалів кальцію в склері. Судинна оболонка залучається вторинно. Типова локалізація в середньопериферійній області за межами судинних аркад. Кальцифікати здебільшого розташовані у верхньотемпоральному квадранті на цьому слайді. Дуже часто таким пацієнтам помилково встановлюється діагноз амеланотична пухлина. Процес може бути дистрофічним або метастатичним. Метастатичні ураження пов'язані із станами, що змінюють метаболізм кальцію та фосфатів, включаючи первинний та вторинний гіперпаратиреоз, інтоксикацію вітаміном Д, ниркову недостатність, гіперфосфатемію та деструктивні ураження кісток. Відкладення кристалів кальцію мають характерний вигляд і виглядають як чіткоподібні або намистоподібні, невизначені жовто-білого кольору, підтягнуті склерально-хоріоїдальні утворення під час огляду очного дна.
Склерохороїдальна кальцифікація. Мультимодальне зображення при склерохороїдальній кальцифікації от представлене на цьому слайді. На слайді А кольорова фотографія очного дна показує ураження на супратемпоральній периферії. Слайд Б. Аутофлуоресценція очного дна демонструє змішану гіпоавтофлюоресценцію та гіперавтофлюоресценцію. І слайд С. Б-скан показує акустично тверде ураження. На слайді Д флюоресцеїнова ангіографія показує центральні гіперфлюоресцентні відкладення кальцію, дефект периферичного вікна та судинну хоріоретинального шунту. Також, як ви бачите, зміни на слайді Е і на слайді F з кальцинатами. Як правило, склерохороїдальна кальцифікація проходить безсимптомно, але можуть виникати вторинні неоваскулярні мембрани і локальні випадіння поля зору. Виявлення таких змін на очному дні потребують консультації суміжних спеціалістів, таких як кардіолог, ендокринолог та нефролог, оскільки це є проявом вираженого порушення обміну кальцію, причини якого необхідно виявляти і застосовувати мультидисциплінарний підхід. Зв'язок ретинопатії із кальцифікацією коронарних артерій. Зверніть увагу на цю наукову роботу. Кальцифікація коронарних артерій відображає наявність субклінічної ішемічної хвороби серця, корелює із загальним навантаженням атеросклеротичних бляшок і прогнозує клінічні коронарні події незалежно від традиційних факторів ризику. Дослідження, що включало дуже багато, це ж більше 6 тисяч учасників, у яких не було клінічних серцево-судинних захворювань, надає перші популяційні докази того, що мікросудинне захворювання сітківки, яке клінічно проявляється ознаками ретинопатії, пов'язане з субклінічним коронарним макросудинним захворюванням, що проявляється як підвищена коронарна кальцифікація незалежно від віку, статі, расової, етнічної приналежності, артеріального тиску та інших факторів ризику. Зв'язок ретинопатії з коронарними артеріями підтверджений, зв'язок ретинопатії з кальцифікацією коронарних артерій підтверджує концепцію, що спільні патофізіологічні процеси сприяють як мікросудинним, так і макросудинним захворюванням.
Чи є можливість щось змінити? Раніше кальцифікація судин вважалась пасивним, дегенеративним і неконтрольованим процесом, причина якого полягає у аномальному випадінні кристалів кальцію у судинній системі. На сьогоднішній день думка вчених схиляється в протилежну сторону, і кальциноз вважається активним процесом, на який ми маємо вплив. Що контролює кальцій? Усі ми знаємо, що обмін кальцію залежить від вітаміну D3. Він, безперечно, відіграє дуже важливу роль у метаболізмі кальцію, регулюючи його рівні у кістках і крові. Однак за останні 20 років відбувся значний прорив у глибокому розумінні вище означених процесів і не менш важливу роль у регулюванні відкладення кальцію як і у кістках, так і в судинах, той самий кальциноз відіграє вітамін К2. Контур регуляції кальцію доволі жорсткий і зав'язаний на постійному його циркулюванні із кісткового депо у кров і заснований на антагонізмі інсуліну з однієї сторони і остеокальцину із вітамінами D3 та К2 з іншої. Однак сьогодні ми розглядаємо лише його частину, яка безпосередньо відповідає за відкладення кристалів гідроксиапатиту. Патофізіологія розвитку кальцинозу судин представлена на цьому слайді. Дефіцит вітаміну К2 призводить до інактивації МГП та прискорення кальцифікації. Матричний білок. Як можна було побачити на схемі, ключовий гравець у кальцинозі – це матричний білок. Вітамін D3 запускає його синтез у хондроцитах і гладком'язевих клітинах судин. А от уже вітамін К2 відповідає за його активацію. В активному стані цей білок сприяє тому, що артеріальні макрофаги фагоцитували і переробляли кристали гідроксиапатиту, які є основним структурним компонентом кальцинозу. Але це ще не все. Активований матричний білок GLA-MGP ще й попереджає зв'язування молекул кальцію і фосфору у надтвердій кристали гідроксиапатиту. Тож, що йде не так? Як ви вже здогадалися, проблема криється в дефіциті вітаміну К2. Якщо важливість вітаміну D3 була встановлена давно і робота по інформуванню лікарів та пацієнтів проводилася активно і результативно, то роль вітаміну К2 була визначена не так давно. Як правило, дефіцит вітаміну К2 у дорослої людини зі звичайним раціоном харчування складає приблизно 50%.
І саме цей дефіцит запускає патологічний процес відкладення кристалів гідроксиапатиту у судинах. Неактивований білок, про який ми говорили, є перспективним біомаркером для виявлення серцево-судинної кальцифікації. Ці аналізи можуть мати потенційну цінність для виявлення пацієнтів, а також зовні здорових суб'єктів з високим ризиком серцево-судинних захворювань або серцево-судинної кальцифікації, а також для моніторингу лікування серцево-судинних захворювань та судинної кальцифікації. Покращення еластичності судин, як ви бачите, через рік у групі вітамін К при його використанні вітаміна К відбулося значне покращення еластичності судин, причому у жінок показник зміни жорсткості судин були ще більш вражаючими, тобто вираженими. Вітамін К2 і статини. Дуже велика частина пацієнтів офтальмолога – це вікові люди, які знаходяться на постійній терапії гіпертонічної хвороби і атеросклерозу. Статини є препаратами першої лінії для профілактики та лікування атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. Було доведено, що інтенсивна терапія статинами посилює кальцифікацію судин і прискорює її прогресування. Препарат Кадван. <clears throat> Це дуже важливо, тому що ми призначаємо в основному краплі, тому що ми офтальмологи і знаємо, як вони діють на рогівку, на око. Але от враховуючи патогенез цього захворювання і відкладення кальцію в судинах, цей препарат дуже важливий, що спеціальні транспортні жири, МЦТ олія, енергія від розщеплення МЦТ спрямовується на використання організмом, а не на накопичення. Тобто використовується організмом і кальцій не накопичується, він розкладається. Це важливо. Офтальмологічний ефект вітаміну К2, як ми могли побачити, вітамін К2 є надзвичайно важливим у практиці офтальмологів, оскільки він запобігає надлишковій кальцифікації судин, яка призводить до надзвичайно тяжких патологій судин сітківки. Вітамін К2 має не тільки профілактичну дію, а й допомагає позбавитись від уже наявних уражень кристалами гідроксиапатиту стінок судин ока, головного мозку, шийного відділу та серця. Дякую за увагу. Ось така інформація про препарат, який ви тільки що почули.